Там буде бігуща строка. Отам.
Ну да.
Ото 18 метрів буде по центру якраз бігуща строка.
Ну, дивись.
Воно табло ж повісили. Там табло, ось ось щити.
Олексій Васильченко разом з батьком Миколою Семеновичем показують нам, як ремонтується спортивний комплекс в їхньому селі, що на Черкащині.
А ось ось система, ця, що це вже на подачу, на систему рекуперації на басейн. Ось, бачите? Це те, що система обміну, ну, воздуха. Ось. Це на басейн. Тут буде отгорожена, оце в нас буде територія, де буде очистка під басейном. Техніка вся ми зараз проплачуємо якраз. Ось, пожалуйста, зараз виставлено на котлі 60, бачите, де в нас 60 градусів іде. Це
Батько з сином знають буквально, як ремонтується кожен сантиметр будівлі. Велика родина підприємців Васильченків спонсорує будівництво спорткомплексу. Ідея створення осередку належить Миколі Васильченку. За реалізацію він взявся більше 30 років тому, але повністю втілити задум не вдалося. З чого все починалося і чому саме зараз, через декілька десятиліть, зусиллями всієї родини втілюється мрія.
90-й рік, отам, чи що це таке. Їду я з Москви. Волга. Їду і город Киреєвськ.
Угу.
Ну, місто Киреєвськ. Дивлюсь, світиться так. По цей, на окраїні практично. Заїжджаю з водителем туди. Оказується, світло, уявіть собі, що це знаружи. Світло кругом, це ж ми позашивали воно, вікна там, бачиш воно, вони там не нужні будуть.
Ага.
Ще один ряд. Світиться тут, знаружи. Світиться там, де басейн. Я зайшов туди, я заболів. Заболів, сюди заглянув мене. Молодіж тут, грають і так далі. Туди пішов, туди, знайшов вже тут старшого, о, там докторша, тренер.
Життя.
Я тоді приїжджаю додому, а отут будувалося, три доми стоїть чотирьохетажні, то бачив?
Ага. Да.
А отут на цьому місці должен був четвертий дом. Що це за роки були? Я приїхав і кажу, вже почали під фундамент рити. Кажу, не буде. Кажу, ніяких оцього дому не буде. Бо я був противником у селі будувати ці етажі, понімаєш. Було дуже багато балачок про зрівняти місто з селом. Мов, село це там якесь таке,
Ну да.
знаєте, там десь ото, як той каже, як стадо баранів, да.
Ну, так завжди і було воно.
Село, місто, це ж там театри, там концертні ці зали, басейни, спортзали, усе, все.
Ну, максимум в селі це будинок культури.
Будинок культури, да. Ну, ФАП ще там якийсь, да.
Ну, да.
<clears throat> І я ото я вирішив, що його оце треба зробити. І так я виходив і тоді, і сьогодні виходжу. Щоб село жило, треба, щоб у йому жили люди.
Це ж радянський.
Оскільки я цим жив, бо треба було щось робити, реконструювати, бо так як і сьогодні. Те, що зроблено оце ось буде, це не значить, що це предел совершенства. Ми його зробимо лучше, лучше, я так думаю, лучше, чим десь у когось воно. Але такого, де ви знаходитесь на Україні, його просто немає. Тоді, коли ще держава думала трохи й про ці об'єкти, то кой-хто там його почав. Державні кошти, все і той, а я його почав будувати не за свої кошти, як голова колгоспу, директор радгоспу потім, тоді КСП, тоді товариство, в общем, міняли всі оці назви на цьому хазяйстві, де ви зараз знаходитесь.
І це ж був типовий проект, правильно?
Це типовий проект.
Типовий, ви вже купили типовий проект.
І я його купив, оцей типовий проект, та я вже не пам'ятаю, скільки воно стоїло, ну, в общем, не руб 20, в конце концов.
І скільки він коштував? Да. Ну,
Я зібрав людей, бо тоді ж були ж загальні збори, треба було людям убідити, що це не руб 20 віддати кожному, щоб він купив там півбалки ковбаси, чи ще я всі 45 років, скільки керую, або зараз син уже 3, мені одної копійки кредитних коштів не взяли.
ага. Угу. Ну, кредити ви не брали. Ви за
96-й рік, бачу, що я його ж уже ж до ума не доведу. Думаю, дай введу сам спортивний зал. Може ж я кой-кого з вождів отих вишестоящих, яких і приглашу теж, що вони ж подумають, як же його довести до цього.
сколихнем трошки.
Може ж держава щось дасть, там, поможе. Що це? І це все хоч способом.
Фізкультурно-оздоровчий комплекс збудований за кошти господарства.
Да, це був 96-й рік. Ось Борзов перший удар по м'ячу робить.
Угу.
Правда, в ворота не попав. Борзов. Це ж олімпійський чемпіон.
Валерій Борзов. Валерій Борзов.
Да, Валерій Борзов був. Я його приглашав. Усі вожді, які керували отут в області, усім я це казав: заберіть його, доведіть до ума, чого воно таке буде стояти, куди не поткнувся. Під Києвом таке, поїхав туди, хрест розтягли, розкрали, металолом на метал зробили.
Я вам скажу, ось останній вже війна була в Житомирі, отакий ФОК зробили супермаркет.
Ідею батька поділяє і максимально підтримує син Олексій. Він проводить екскурсію будівництвом.
Оце все обшиється герметично.
Перевірка тоді тут не було.
Це вона була стара, зараз буде все нове. Це ми зняли те, що не це, це залишається, робиться тут борти, ми тут і там оставляємо, а тут у нас буде повністю, ну, вода витікатиме. У нас підприємство сімейне, батько до того також працював директором колгоспу, радгоспу, і коли цей комплекс, це його ініціатива була, в період розвалу Союзу його почали будувати. Будував тоді колгосп при його керівництві. Лозунгами всі розказують, як треба створити умови для життя в селі. І тоді це було, і зараз, і навіть зараз оця вся болтовня, що їдь в село, піднімай щось і так далі, а умов ніхто ніде нічого не створює. Плитка, покраска, от який той період був, все було зроблено. Ну, води тільки не налили в басейн. І задача була того відкриття, так як батько мені пояснював тоді, тоді не отоплення там не було, але пол був, ми грали, я тут виріс, я 25 років пробігав міні-футбол із хлопцями. І основна задача була привлекти державу до цього всього процесу, щоб вона забрала і доробила це, тому що не хватало підприємства, чи тоді було в колгоспу, ну, період був дуже важкий, ви пам'ятаєте, які це роки, і в селі в тому числі. Але наскільки було правильне настроєне виробництво і правильний колектив, що ми і це змогли тоді побудувати. Це був такого параметрами комплексу в сільській місцевості не було на той період ніде. Був будівельник в Черкасах і було комплекс, який працював у Чорнобаї, СМТ Чорнобай, в Чорнобаївському районі, але він менший. По габаритам там дуже маленьке поле, ну, басейн таких же розмірів, як і тут. Починаючи з 2000 року, коли воно ну, так якби стало наше в приватній власності, батько тоді постійно шукав можливість, затягував сюди різного уровня політиків, чиновників, начальників та будь-кого. Задача була, щоб його забрала держава. Безплатно заберіть оцю махіну. Тобто воно, да, треба було доробляти, треба було щось ремонтувати, треба було вкладати кошти, але заберіть, тому що ми, ну що, ми так і граємо, свят був тоді, на який він був, але він був. Але, як виявилось, нікому воно нічого не треба і ніхто нічого не хотів робити. Перед війною, коли об'єднались ми в ОТГ, і ОТГ стало мати більші можливості, чим бивші сільські ради, виявило, ну, ідея була, це вже я підключився до цього, тим паче появилась програма така «Велике будівництво», і ми за допомогою нас Мер Войцехівський був тоді мером Золотоноші, зараз він народний депутат, і вони в програму великого будівництва включили басейн в Золотоноші під добудову. Ми це все збоку наблюдали, і стало питання, коли він до нас приїжджав ну, в село, да, ми так переговорили, і всі були згідні, що, ну, тоді ж депутатам виділяли соцекономи і так далі. Тобто ми або його включимо в програму «Велике будівництво», поспробуємо, або він буде надсилати той депутатський, так сказати, виділяти соцеконом, який був, але ж воно должно стати державним. Ми збираємо депутатів, ми безкоштовно передаємо перед війною в ОТГ оцю всю махіну, безкоштовно. В надії на те, що далі ж підемо, бо залучимо державні гроші. Тут війна, оці всі процеси, ви всі знаєте. І я просто, ну, там 7-8 місяців війни, я бачу, ну, всі надіємося на перемогу, знаємо, що вона буде. Ми максимально від свого підприємства вже майже 100 машин поставили на фронт. І я побачив, що воно просто пропаде. Надіюсь на те, що більш-менш в зв'язку з тим, що в нас підприємство багатогалузеве, що пощастило, що ми в тиловій області, в Черкаській області маємо можливість щось працювати. І для того, так як ми весь вік, батько коли працював, нас так учив, ми так працюємо, що не може будь-який бізнес, який працює в селі, бути осторонь від соціального розвитку населеного пункту, тому що просто сюди ніхто приїжджати не буде. І молодь тут нічим не відрізняється від тих людей, які проживають в місті. Ну, я ж, оскільки також депутат, кажу, ну раз ми ж дали вам на шару, вертай назад. А назад нічого так просто не можна. І в результаті оцих всіх процесів подивилися, як це все зробити, ми його викупили назад. Викупили, якщо я не помиляюсь, за 2,7 мільйона гривень. Тобто, це такі, знаєте, як багато хто вважає нас, може покрутить біля виска, такі дураки, 10 місяців назад віддав безплатно. Через цей викупили на відкритих торгах. Виставляли ми це все, що тут іменно спортзал, ви подивіться, які тут балки. Тут було дуже багато, хотіли його розібрати учасники, дуже багато всього, але ми його купили, і тепер максимально, оце я вам скажу, Пройшло 5 місяців. На сьогоднішній момент ми повністю вже запустили отоплення. На сьогоднішній момент заміна повністю вікон, заміна освітлення, зроблена вентиляція, приточно-витяжна вентиляція і ще по закуплений вже інвентар, от ви бачите, і ворота, зроблена перша лакіровка поля. Ви от дивіться, наскільки вона вже зашліфована, зараз буде вже друга, третя, зараз вимиється. Тобто ми все зробили для того, основний посил мені, да, буде, мені, моїй команді, нашому підприємству, це щоб ми мали можливість чим здивувати ту людину, яка виявить бажання проживати в нашому населеному пункті. Ми ніколи не говоримо про те, що якщо ти живеш в селі, ти должен в селі працювати. Ні. Так люди в село не поїдуть. Є робота, отлично. Ми надаємо, в других живуть. Но для того, щоб в нас існувала школа, на сьогоднішній момент у нас 275 учнів, у нас дитячий садок, 70 дітей там. Це тільки в нас, не ми центр ОТГ, але це говоримо за наш населений пункт. І в нас життя є в селі. І ми, забігаючи наперед, ідучи на ризик, ніяких тут ніхто не ставить задачі, які зароблять тут гроші. Ми вкладаємо сумасшедші фінанси, так як не виводимо їх, не вивозимо, так як ви бачите по телевізору, а вкладаємо такі кошти для того, щоб в тому числі призупиняти деградацію населеного пункту, бо в нас будуть об'єкти, які чимсь, знаєте, як я так по-молодіжному скажу, з якими можна робити якийсь двіж на цій території. Можна проводити змагання, можна залучати тренерів, можна проводити різномасштабного змагання, чи це обласні, чи районні, чи всеукраїнські, будь-які. Я не участвував в постройці тоді, ну, вибачте, коли я вже так лічно про себе, я тут пробігав і мою ту таку сознательну молодость, основна була задача, ми за весь цей період, нас тут було, сторожували, ми не дали його розкрасти, він же тут повністю алюмінієвий, металічний, не дали вирізати, розкрасти зберегли. І я вам скажу, коли ти весь цей період прожив тоді, пробігав тут в холоді, і коли ми тільки пустили тепло, ну, я, знаєте, вже наскільки було, ну, таке якесь, ну, стоїш, кайфуєш, просто що В масштабах держави, знаєте, так трохи аж жити захотілось далі, тому що уявіть, якщо об'єкт, який простояв, і його зараз дають, а йому реанімують, а не всі розказують, розвалить, щось построїть, умні тільки валяють, вирізають, і з того роя нічого не виходить. Понімаєте? Дуже багато однодумців я вже позалучав, там ми його знаружі, різні плакати. Ми використали тут серйозне сучасне освітлення, яке в поточних витратах копійчані затрати. Ми тут суперовське котельне оборудовання, обладнання, яке практично без людей працює. І в мене навіть тут строка бігуща буде, отам, понімаєте? Я оставив вон там місце, тому що я хочу зробити щось все таке, щоб публіці було цікаво приходити. Спортсмени будуть приїжджати, грати, це все залежить, як ви організуєте турнір. А от я завжди на ціль робив, на зрителів. Спортсмени приїдуть, будуть. А от для того, щоб якби на змаганнях будь-яких займались аудиторією, яка зрителями, да, то вони б приводили і дітей. І так ви подивіться, як робить Америка, як робить Європа, вони всі займаються, роблять шоу із цього всього. А нам треба умови. Тому ми використовуємо сучасне обладнання у басейні, ми використовуємо сучасне обладнання в спортзалі. Все це можна робити, якщо не красти самих у себе. Но коли отакі речі, тут нема ні копійки державних грошей, багатьом людям це не нравиться, багатьом колегам не нравиться, багатьом чиновникам таке не подобається. І починають шукати, де тебе вкусить, де тебе поставить тобі підножку, щоб ти перечепився, де тебе в чому обвинить, де ти, може, на других об'єктах мав якісь дотації і так далі. Оце найбільша проблема. Тому що ми, я ж вам кажу, доробляємо, по-перше, ми тут живемо, ми ніде не ділись. Я вважаю, для, знаєте, навіть для нормального, отак, щоб люди мобілізовувались і дивились, що треба щось робити, того ми і таке висвітлюємо теж. Це не то, що мені нема що робити, і я отстаюю, значить я забув, що в державі війна. Якраз я, такі, як я, не забув. І такі, як ми, ми віримо в нашу перемогу, тому що я йду на ризик, помимо виробництва, ми утримуємо людей, ми даємо робочі місця, ми ніде не ділись, сплата податків, волонтерська діяльність на високому рівні з того, що ми можемо. І ми ще вкладаємо в соціальний розвиток В селі. Хотіли, щоб це забрала держава. Безплатно. Виявилось, воно не треба. Ми вимушені його доробляти у себе на балансі тепер. Да, воно, ми не можемо по бухгалтерському обліку надавати послуги безкоштовно. Вони щось будуть, нос задача стоїть, вони будуть доступні, мінімальні, і ніхто з цього ніякий бізнес не робить. Бо такі кошти вкладають тільки, знаєте, фанатики. Будуть також люди працювати. Тут будуть працевлаштовані люди, сплата ПДФО і так далі. Оце у нас, отам же вход, у нас же тут потоки людей. Оце чисто для зрителів і аварійний. Ось сюди. А ось у нас територія, яку ми зробили, оставляємо під спортзал. Чик, ось.
Да, можна тут, да.
А тут ось виход, оте, що ви кажете, ось тут продовбуться ці, і тут виход, тут туалет, душова, і отуди ж прямо вони пішли на басейн. А отам ось, тут, а душові ми ж ото через них пройшли.
А душеві дель? Ага.
Тут здорові душові буде, тут, по-моєму, по 8 в кожній. А це ж технічна частина, отут, ось тут аварійний виход другий буде. Ось. О. І оттуда буде технічна. Тут будуть двері ще стоять. А звідти, ну, оце там просадки повбираємо, бо ви ж бачите, що він на сваях, то він нікуди не дівся. А оте, що між ними, ми повирівнюємо зараз.
А там воно стадіон.
Ну, він закритий, так.
А, закрили.
Да. А душові роздівалки, ось женська, ось чоловіча.
Да. А скиньте мені, будь ласка, як там правильно. Так, можете на Viber, скільки на кого до кого звернутися, так.
Оце отут, де буде достроєно. Ось сюди зайшли, розділись, перейшли, там туалет, там ось ці душики.
Да, у нас готово, то я сьогодні спілкувався там із Світланою Васильівною.
І вийшли, і пішли наверх купатися.
Є надія, що вже за декілька місяців унікальний спортивний комплекс запрацює. Тут зможуть тренуватись усі охочі. Цей спортивний комплекс – приклад діяльності соціально відповідального бізнесу, який вкладає у розвиток свого краю. Бажаємо меценатам успіхів у їхній роботі. На відкриття спорткомплексу команда МСК «Дніпро» вже запрошена. Маємо надію на довготривалу та плідну співпрацю у сфері спортивного розвитку Черкащини та міста Черкаси, зокрема.